Так, сьогодні в нас місія Риба Монстр Лонстар. Ліска невидимка. Беремо відслідкувати місію, показуємо де, що і як. До глобальної мапи. Окей, Лонстар. Поїхали. Так, нам треба буде тут, походу, чи що? Зараз прочитаємо, що там пишуть. Так, упіймайте підводні предмети, бороди. П'ять штук борід. Та перший, можна сказати, водойом був плісна. Той ловити. Так, одну зловив, перший за цього. За перший закид зловив. Два із двох. Ну, плюс-мінус покажу, як робиться. Закидаю майже на все. І тяну помаленьку. Попадає на зілля. Тут зараз буде десь зацеп. Є зацеп. І спокійно витягаю. Третій заброс. Побачимо, чи буде борода. Прям поки ідеально все. Борода з бур'яном. В смысле, не можна забрати? Е, стоп. Так, зловив п'ять штук і треба зробити ліску невидимку. Окей. І відправляємось сюди. Угу. Так, далі. Інвентар. Ліска невидимка. Куди ж де то у нас поплавок вроді би треба тут. Так, це беремо, використати. Врізати ліску. Я надіюсь, мене удочки витримають. На п'ять кілограм на риболовлю. Ну що, удачі. Телефон нагрівся. Так, десь закинути сюди. Во, чуть більш як половину. І глибина метр.
Два метри, коротше. Чуть менше. Та не може два метри. Метр вісімдесят хай буде. Гачок номер один. Манка. І вроді як все. Поплавок великий, щоб далі закинути, якщо що. Ну і наблюдаємо. Ай-ой-ой-ой, що то я треба час перемотати, вибачаюся. Там вроді би було вказано, що треба пік кльову обід або рано. Перемотав час на пік кльову. Ну і дивимось. Окей, поплавок стоїть. І ще одне, фрикціон не затягати, бо може риба нахер все порвати. Так, походу клюнуло, чи що? Що ні? <clears throat> Да. Перемотав час на ранок. Щось ніхіра там не клювало. Хрень, я знаю, щось там це було забуло. Побачимо, що там вийде. Не знаю, щось повело, але то, походу, точно не цей буфало. Чорнохвостий шайнер. Шо, блядь? Поміняв місце, щось там, не знаю, ні чорта не брав той буфало. Пробуємо далі. Щось клюнуло більше. Перемотав час на обід і поставив гачок два і нуль. Великий. І глибину два тридцять поставив. Давай чуть фрикціону підтягнемо на чотири, зроблю фрикціона. То, походу, наш. А може не наш? Ну, явно щось хороше. Желізка зносилася на одинадцять процентів за п'ятнадцять ігрових хвилин, як я тягнув фрикціона, чуть послабив. Ну його нахер, що десь зорветься, чи ліска порветься. <laughs> На чотири метри потяг, на п'ять. Жесть, ліска вже на тринадцять процентів сіла.
Да. тридцять три ігрових хвилини. Надо хай тридцять тянув на неї. Ігрових хвилин, якщо що. сорок метрів. Перед тим був сорок сім. Жесть. Підтягнув на одне фрикціон. Жесть. Знову на сорок сім метрів відплів. сорок п'ять хвилин. Блін, треба щось робити, бо то жесть. Буду тако підтягати. Бо тут прям нереально, я на п'ятдесят два метри відплив. Ліска двадцять п'ять процентів сіла вже. тридцять три метри, ще напевно тридцять п'ять, ще напевно ближче не підтягав. тридцять один. Жесть. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять шість. Що за чорт? А теж вельми легко ліску не слабайте, щоб було на синє, бо може зорватися рибка. двадцять один, двадцять два. А ти, блядь, задовбеш. Чого ти плещеться, блядь? вісімнадцять, парні. сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. То піпець треба виважувати, охренеть, як в житті. сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ми чуть підійдемо. тринадцять, дванадцять, одинадцять, тринадцять знову. Що за чорт? дев'ятнадцять. Йолки-палки. Та по цілому цьому ставкові плаває. Жесть. Вже час ігрового часу пройшло одна година. сімдесят процентів цього лески. Та він втікає, та жесть. Оп-оп-оп, натяни, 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 натяни. десять метрів. Є. Жесть, покажи мені його, того чорта. Капець. Я тако за ліску переживав, чесне слово. Ось так.
Ось до. П'ять восемьсот. Шесть.